Крошка моя, я по тебе скучаю.
Володька?
Танька, ти що, без мене виступаєш?
Володька, ти, ти кого милого приперся до Києва?
Я не поняв, Танька, це хто такий?
Та то мій хлопець з села. Володька, де ти взяв гроші, щоб приїхати сюди?
В мене є спонсор.
Який спонсор в тебе?
Спонсор мого приїзду в Київ – перше сільське таксі «Тілега». Сільське таксі «Тілега». Тобі дощ періщить в песок, закрийся.
Володька, Володька, не дурій! Я тебе просила, я тебе просила, як нормального просила, лишитися вдома на господарці. Якого милого треба було пертися? Я виступаю, не ти виступаєш.
Я буду виступати, я готувався, дивись, дивись. Соціальна реклама. Їх дуже легко впізнати у натовпі через здоровий колір шкіри, виспані обличчя і світлий погляд, спрямований у по-справжньому щасливе майбутнє. Сільські діти, які ще не зареєстровані в контакті.
Володька,
Їх залишилось так мало.
Моя, я по тебе скучаю, я от тебя письма не получаю.
Володька, ти де взяв гроші? Я всі гроші сховала від тебе. Як ти приїхав до Києва?
Ну так я знайшов собі спонсора.
Який спонсор, Володь?
Спонсор мого приїзду в Київ – господарське мило. Господарське мило! Подбай про себе. Я ж приїхав тобі помогти.
Мені не потрібна твоя допомога.
Ну, ти ж мені косити помагаєш? Сільська реклама. Ти молодий, здоровий, сільський, вісімнадцятирічний бугай. І тобі надоїло кожен день кидати гній, копати картошку, косити траву. Йди до армії, віддихни.
Володька, Володька, КВН зараз не такий, він зовсім інший, він інтелектуальний, літературний.
О, о, в мене якраз таки є. Дивись, вірш. Рожеві валянки поверх штанів. І вуса гарно причесали. Так водять пастися корів селянські метросексуали.